коли ми дивимося на рейтингу, сьогодні Залужний займає перше місце у всіх ключових рейтингах, які у нас є на руках. А це говорить про те, що потенційно це є надзвичайно впливовий кандидат, який може обійняти посаду президента України в разі, якщо вибори будуть оголошені і будуть проведені в Україні. Тому очевидно, що е, такий кандидат має їздити Україною, має спілкуватися з потенційними виборцями, і це вплив на його рейтинг, це вплив на е, взаємини із е, тими, хто буде голосувати, е, з ключовими е, і е, науковими центрами, і е, освітніми центрами, і так далі.
Гаразд, пане Дмитре, ну дивіться, виходячи з ваших слів, так виходить, що Залужний розпочав свій передвиборчий тур і м, йому дали дозвіл чи дали вказівку?
Ні, ні, це ще не передвиборчий. Ні. Ні, Анастасія, це не передвиборчий тур. Це тестування можливостей і це підготовка до можливого початку виборів. Дивіться, очевидно, що у більшої частини суспільства виникає запитання під час війни провести вибори. Очевидно, що за українським законодавством ми ці вибори можемо не проводити під час війни воєнного стану. Але є тиск міжнародної спільноти, зокрема наших ключових партнерів Сполучених Штатів Америки. Ми чуємо заяви того ж Кіса Келлога, який є ключовим переговорником у е, намаганні закінчити війну між Росією і Україною від Сполучених Штатів Америки, від Дональда Трампа, від президента. Ми також чули і інші заяви від Сполучених Штатів. Ну, очевидно, що це є певний зовнішньополітичний тиск на нас для того, щоб ми все ж таки ці вибори можливо провели. Це ще п'ятдесят на п'ятдесят. Але підготовка до них має відбуватися.